Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – «Спостергіаю за вживанням апострофа після префіксів». І знову дзвоник кличе в клас, знання нові чекають нас. Ми дуже любимо рідну мову, її мелодію чудову. Тож починаємо урок, нехай знання ідуть вам впрок. Сьогодні на уроці ми дізнаємося, кому зима приносить радість, а кому клопіт. Будемо спостерігати за вживанням апострофа після префіксів. Запишіть, будь ласка, 29 листопада. Класна робота. Зупиняйте відео, якщо вам потрібно, та записуйте. Ні, то ми з вами йдемо далі. Сьогодні ми працюємо зі сторіночкою 60. Так, перше завдання. Нам потрібно списати пари слів, позначити у них префікси і підкреслити слова з апострофом. З'явилися, виявилися, під'їхали, заїхали, роз'єднали, розвідали, з'юрбилися, злетіли. Отже, префікс з, під, роз, з, ви, за, роз, з. Отже, записала вправа 1. Так, і підкреслити нам ще потрібно з вами, тому ми підкреслюємо ці слова з апострофом. Так, пишемо: з'явилися, виявилися. Під'їхали, заїхали. Роз'єднали, розвідали. З'юрбилися, злетіли. Так, та позначили всюди префікси. Йдемо з вами далі. Апостроф ми ставимо після префіксів, які закінчаться на твердий приголосний перед буквами Я, Ї, Є, Ю.
Так, ну давайте з вами спробуємо вигадати слова з префіксом з, а з апострофом та без апострофа. Ну, давайте без апострофа. Злетіли, згрібають, згадуємо. Далі. Змерзається, змочена, зробити, зварити, змиритися. Так, а тепер давайте думати з апострофом, який у нас тут зі словом з. З'їжджати, з'юрбитися, з'їхати, так, з'явитися, з'їсти. Молодці. Так, прочитаємо з вами слова з апострофом. Випишемо ті, в яких апостроф стоїть після префікса. М'яч, під'їзд, об'єднати, пір'я, м'який, рум'яний, п'ять, без'язикий, роз'яснити, прив'язати, з'їсти. Так, де в нас тут є префікси? Під'їзд, об'єднати, без'язикий, роз'яснити, прив'язати, з'їсти. Отже, вправа 3 і записала. Під'їзд, під'їзд, об'єднати, без'язикий, роз'яснити, з'їсти. Та позначте, будь ласка, всюди префікси.
Так, нам потрібно з вами списати вірш Анатолія Камінчука, розкривши дужки або разом, або через апостроф, або взагалі окремо. Їхали ми їхали, до річки під'їхали. Кладку переїхали, в леваду заїхали, на гору виїхали, з гори з'їхали, стіжок сіна об'їхали, на бадилинку наїхали. Отже, напишемо вправа 4 і записали віршик. Зупиняєте відео і самостійно записуєте. Пам'ятаєте, що віршик ми записуємо з вами стовпчиком. Так, прочитаємо з вами пари сполучень, пояснимо, про кого можна розповісти кожну пару. Зюрбилися біля ялинки, діти з'їжджають з гірки, об'їдають ягоди, злітають до годівниць. Пташки. Молодці. Отже, домашнє завдання, вправа 7, сторінка 61. Вам потрібно утворити слова за схемою, записати і скласти, записати речення. Впевнена, у вас вийде, не забудьте брати цеглинку. До побачення та гарного дня!